З п'ятнадцятого року я міський голова, але в даний час я солдат прикордонної служби. Я не знав, що я так швидко, швидко бігаю. Розриви через дорогу прилітали, мабуть, міни, мабуть, снаряди. Я навідник на реактивній системі залпового вогню РАК дванадцять. Працювали ми біля міста Красногорівка, Донецька область. Складно було на навчаннях жити в палатці, жити за графіком, який не ти встановлюєш. Виключай мера. Ніхто не гуляє. Хожу, всіх контролюю. Я люблю обіймати людей. Можливо, хтось мене не любить, але це їхня більша проблема, ніж моя. Складність з людьми. Ті хлопці, які там, для них мер – це мультимільйонер. Я пропоную, якщо я чиновник, на місяць на фронт. Снаряди подавати, окопи копати, подивитися. Можливо, тоді сесії швидше будуть прийматися, коштів буде більше виділятися, і кожен зрозуміє, що таке війна. Інакше не буде ніяк. Привіт, архітектор Анжеліки. Вітаю, мала в школу пішла? Вітаю. Пан мер телефонував мені? Привіт, друже, привіт. Да, саме в кабінет зайшов, зручно, кажи. А. Да, давай. Перший з честю. Девіз прикордонників. Солдат-мер Примаков. Пойдет?
Чудово.
З п'ятнадцятого року я міський голова. Було позаду вже троє виборів. І тому, скажімо так, за такий короткий шлях, як на мене, дев'ять років, три рази вибори – це забагато. Є людина, яка виконує повноваження міського голови, це секретар відповідно до закону, а міський голова вважається увільненим від займаної посади, тобто я залишаюсь міським головою, але в даний час я солдат прикордонної служби. Наш підрозділ виконував бойове завдання. Після наказу виконання цього завдання в певні терміни, які були прописані в цьому завданні, ми повернулися, щоб оновити зброю, отримати боєприпаси. За новинами, за подіями постійно відстежував, дивився, постійно дзвонив секретар, радився. І тому було відчуття, що Я постійно десь посередині. Ну, дивіться, ну все зазвичай як відбувається. Є якесь проблемне питання, яке не може вирішити секретар. Він мені телефонує, каже, ти не можеш там зателефонувати, когось щось попросити, зробити. У Юри корона не виросла за цей час. Ну, те, що він проводить дуже довгі нудні наради, я це знаю. Телефонують і кажуть, Боже, коли ви повернетесь, у вас все швидко, раз, два, три розійшлися, Юрій Валерійович нас до обіду всіх тримає. Я йому дзвоню, кажу, Юра, ну відпускай людей, ну хай працюють. Там уяви, скільки під кабінетами прийшло людей на прийом, і там будуть ждати, і керівника нема. Ну для чого? Відпусти їх, не тримай. Та я і те, і те хочу розказати. Юра вчитель за іншої освіти, йому цікаво їм розказати все, а розжувати все. Вони сидять там, хавкають, хекають, воду п'ють, кофе, а він, він молодець. Нам дуже багато вдалося зробити. Із того, що ми зробили, ми були перші в області, хто почав сортувати сміття, роздільний збір сміття. Зараз у нас воно сортується по всій громаді. Були великі плани для того, щоб можна було із пет-бутилки виробляти якісь вироби на кшталт плитки тротуарної. Але позаминулому році, коли вже навіть думка була стосовно преси, який в нас з'явився, виготовлення, спочатку ковід, потім війна почалась і трохи плани змінилися. Коли все почалось, двадцять четвертого числа Олексій Іванович Бутенко, фермер наш, людина з величенним серцем і доброю душою, був такий телефонний дзвонок і каже: Геннадій Анатолійович, я перерахував мільйон на Міністерство оборони перший день. Жду вашої команди, росіяни скот мій їсти не будуть і молоко пити не будуть. І я, знаючи цю людину, знаючи історію сходження його, його господарства, його господарство, куди приїжджали французи, Канада, приїжджали приймати в нього досвід, сюди до нас в Мену, в село в Дягову, дивитися. І коли ця людина каже, що вона готова за моєю командою знищити весь скот, щоб не досталось нічого росіянам, отут тебе розпирає від гордості за таких людей, які є поряд з тобою, які готові віддати все, але щоб не досталося ворогу. Люди стали набагато добрішими в відносинах до армії, але стали водночас і набагато вимогливіші на справедливість і вимогливішими до влади, до будь-якої влади. Люди деякі стали трохи до кінця не розуміти, хто із влади, яка влада за що відповідає. Місцева, центральна влада. І, як то кажуть, все змішалося докупи, і на рівні громади в усьому винен лише тільки мер. Тут можуть навіть деякі люди не сказати, там, не згадати ні Росію, ні Путіна, те, що відбувається, от мер, потім губернатор, потім президент винні в усьому, що коїться у громаді, в державі. Як тільки в'їхав в Чернігівську область, мабуть, посмішка не покидала обличчя. Такий був Такий радий, що приїхав. Я не попереджав ні сім'ю, ні тут на роботі ніхто не знав, що я приїду. І тому от ці перші зустрічі, знаєте, все настільки рідне, настільки хочеться всіх обійняти і поцілувати. Звісно, звісно, я такий, да, я люблю обіймати людей. Можливо, хтось мене не любить, але це їхня більша проблема, ніж моя. Да, я люблю обійматись, і на фронті там скрізь це дуже важливо. Там повага до людини – це обійми. Кожного дня з усіма, тому що, ну, ми не були в окопах, ми не були піхотою, але ви розумієте, що таке війна, да? Я думаю, не треба нікому пояснювати. Сьогодні є, завтра тебе немає. І тому кожні обійми, кожне, кожне слово <laughs> може бути завжди останнім. Командир приїхав. Зараз привітаюсь, бо вже ж не можу. Бажанечка бажа, Олег Ніколаєвич. Я сьогодні цілий день, бачите, на зйомках <laughs> фільму. Добре, що не порно. Ви до нас? Ага. Поїду у парк, з'їжджу, бо Манька в машині париться. Выходи. Я понимаю, но надо. Пішли, пішли, гуляй. Це моя Маня. Любов моя любовна. Мені друг її подарував. У мене зникли собаки, були дві собаки. І у мене з'явилася Маня. Навіть не уявляю без неї як. Сумував за нею навіть так само, як і за жінкою, коли був на війні. Добре, що в будинку і навколо будинку є камери, так все спостерігав за собакою. А так, настільки рідне, як ангел. Давай водички, давай поп'ємо. Давай. Почала спостерігатися така тенденція. Дуже багато людей не хотіли йти, придумали різні причини. Йшли доглядати за своїми рідними, навіть тих, які не знали. Всячески, як то кажуть, ухилялися від виконання свого обов'язку. І тому хотів, мабуть, і своїм прикладом показати всім, що не все так погано і у владі, що є люди, які можуть легко вийти зі свого кабінету, одягнути піксель і піти захищати свою країну. Це було з самого початку, ще з повномасштабного вторгнення, коли росіяни переправлялися через нашу річку Десну в районі населеного пункту Макошино. Тоді вже було велике бажання воювати, але, на жаль, у нас не було військових, не було зброї. І хотілося бути корисними, не просто забезпечувати спокій і порядок на території своєї громади, а масштабувати цей спокій на всю країну, вигнати ворога із нашої країни. І, знаєте, така ще дитяча мрія колись давним-давно була така, можливо, я хотів бути військовим якийсь час і відчути, що таке бути захисником своєї родини, своєї країни, своєї землі. Мабуть, і це спонукало. В моїй родині всі чоловіки, які досягли граничного віку, як то кажуть, двадцяти семи років, для того, щоб стати на захист країни, всі там. І залишився я один, хто замикав цю цепочку, і тому, можливо, щоб і вільно спілкуватися з оточуючими і своїми рідними, був, був, мав місце такий вчинок. Я навідник на реактивній системі залпового вогню РАК дванадцять. Це хорватська система, яку ми встановили на автомобіль, який придбали мої друзі. Вони придбали нам два таких дороговартісних автомобіля Toyota Tundra. Завдяки цьому ми могли на великій швидкості доїжджати в будь-який район складності, тому що машина мала таку високу ще й прохідність. Стріляли, випускали дванадцять реактивних снарядів по заданим целям. Я наводив, відстрілювалися і дуже швидко поверталися <laughs> додому, як то можливо. Тому це така моя теперішня робота. Працювали ми біля міста Красногорівка, Донецька область, нищили ворога там, гасили штурми росіян.
Як швидко адаптувалися за цей час?
Дуже швидко. Я завжди і швидко знаходжу спільну мову з людьми. Для мене це не є великим проблемом чи викликом. Тому що я ж ще ж не сам туди пішов. В підрозділі на сьогодні знаходиться чотирнадцять представників нашої громади. І мені було легко, тому що ми були добровольцями, зі мною пішло п'ять чоловік. Ми таким розрахунками воювали, тобто всі разом були першу ротацію. Періодично кожний в різний час звертався і казав: Анатолійович, от Фурман прийшов і каже, я хочу йти воювати. Перенервував, на наступний день попав в лікарню з серцем. Грищенко прийшов і каже, що ж у мене однокласник отримав поранення тяжке, а я тут сижу, я хочу йти. Я кажу, хлопці, давайте вже як іти, то всі разом і нічого не будемо видумувати. Так само і Олександр Хрущ, він підприємець з мене. Ми ховали хлопця, він підійшов до нас і каже, допоки це буде все тривати, хлопці, Я чув, що ви збираєтеся. Я кажу, да, я збираюся. Заберіть і мене з собою. І так я зібрав цю команду. І з цією командою ми скрізь разом були. Як працюють манюки? Оцей товариш, обчислювач, вираховує, куди ми повинні гухнути. Цей товариш, який знімає, наводить разом із утім товаришем, який в окулярах сидить у кустах. Андрюлік у нас за директора. А ми що там? Чекаємо команди, ми вже навелись, кацапи не знають, що їх чекає приємний сюрприз. Як це воювати? Це коли ти переїжджаєш в Донецьк, в Донецьку область чи в Харківську, <clears throat> і тобі кажуть твої друзі, що виключай мера. Ніхто не гуляє. Хожу, всіх контролюю. Ми е, починаємо то там працювати, то там працювати. У нас починаються <clears throat> ну, спільні проблеми, які треба спільно вирішувати. Це ремонт нашої техніки, це побутові умови, де ми живемо. І <clears throat> коли ти їси з однієї каструлі, з однієї сковорідки, разом зі своїми хлопцями, готуєш разом їжу, святкуєш дні народження людей, яких вчора ти тільки вітався, сьогодні вони вже для тебе стають рідними, і ти вже питаєш, як їхні діти почуваються, як там вдома. Відмітили день народження нашого маленького Віталіка. Саню відправляємо додому, хай дитя потримає на руках, порадується, відчує. Ну, а ми будемо тримати оборону. І це вже зовсім змінює світ, змінює коло твого спілкування, і ці люди стають для тебе рідними. Тому що <clears throat> те, що ти робиш з ними, це дуже відповідально, це небезпечно, і ти розраховуєш на кожного із них, підтримуєш його і відчуваєш таку саму підтримку від них і до себе. І тому це люди, які близькі по духу, по крові, це брати, справжні брати, як військові кажуть, побратими. Оце саме так і відбувається. Складно було на навчаннях жити в палатці, жити за графіком, який не ти встановлюєш. Але ти розумієш, куди ти попав, і тримаючи себе в руках. Важко з людьми, які дуже багато говорять і мало чого знають. А взагалі керівництво, командири попалися, як би сказати, попалися, я попався в підпорядкування вже з бойовим досвідом, розумні люди, і мені от не просто легко, а приємно навіть служити з ними. Коли ми приїхали в Донецьку область, нам виділили будинок, де жили військові. Ну, чесно кажучи, я не привик, я люблю, щоб був скрізь порядок.
І коли ми туди приїхали, ну, побачили гори мусора. Я пішов, домовився із місцевим, е, місцевим жителем, який на мотоциклі з прицепом приїхав і вивозив нам сміття. Майже два дня ми вивозили сміття, красили, білили, окна встановлювали, поставили ворота, калітку. І коли вже нас, знаєте, почали піддергувати сусіди, ви ще квіти тут посадіть, я загадав хлопцям, ми викопали, ми ще квіти посадили. І вони все мене просили, ну хватить, ну хватить, давай вже трохи перепочинемо. Я кажу, хлопці, чим ви будете займатися? Зараз нам треба виконувати бойове завдання, а остачу часу чим займатися? Лежать в таких умовах. Ну ми ж не свині, ми повинні уйти, і люди повинні побачити, як після нас відбувається. Знаєте, як було мені приємно, коли місцева жителька підійшла і каже, хлопці, <clears throat> а ви не з Чернігівщини оце? Ми з Чернігівщини. Ну я так і знала, я всім і кажу. Ми кажемо, чого? Були, каже, з Чернігів, з Чернігівщини хлопці, жили у нас у селі, все поприбирали, почистили, пофарбували. Ну от, каже, іду і кажу сусідці, каже, ну може чернігівські приїхали. Кажу, да, ми з Чернігівщини, з Мени. І так було от наскільки тепло і приємно, що от такі люди серед нас, і ми не одні, що таких багато.
Зробили сьогодні такий виноградничок. Знайшли винограду тут у траві і на дереві частково. Трохи культурили. Культурили бордюрки поставили.
Був і найскладніший, і був день, який е, запам'ятався найбільше. Запам'ятався найбільше день, коли ти... Е, пішли, пішли, мої дівчатки. Коли ми отримали зворотній зв'язок від командира після виконання бойового завдання, що ми вправно влучили, знищили ворога, знищили техніку, ми відчули, що ми корисні і що дійсно держава не, не даремно витратила кошти, обучаючи нас, довіряючи нам таку зброю. І тому цей день запам'ятався найбільше. Це якось трохи, і, можливо, і не по-християнськи, але по відношенню до росіян, я думаю, це буде добре. Навіть задоволення від того, що ти зробив. Найскладніший день – це день, коли нам у два, дві години ночі нас підняли і сказали їхати на бойове завдання. І ми почали рух, проїхали кілометрів за двадцять і вже чули виходи артилерії, вже ми бачили війну справжню. І ми дуже сильно переживали, як це у нас відбудеться перший раз. Не доїхавши до точки, з якої повинні були стріляти, поступила команда, що у повітрі ворожі дрони спостерігають, і тому повертайтесь на базу. І це було і полегшення, і розгубленість, і, мабуть, найтривожніший день. Потім Уже ми це виконували більш спокійно, навіть коли попадали під обстріли. А перший раз, коли попали під обстріли, нас попередив наш друг Роман Вікторович, який був з нами мінець. Він уже був на цій війні з самого початку майже, і він служив у піхоті, він бачив все. І був дуже сильний вітер, коли ми виконували бойове завдання і працювали по Красногорівці. І вітер був боковий, і ми не почули, як по нам стріляють, і розриви через дорогу прилітали, мабуть, міни, мабуть, снаряди. І земля летіла в повітря, і лише коли він почав кричати, що швидко в укриття свертаємося, повертаючи голову до нього, тоді тільки ми побачили, що відбувається. Ну, я хочу сказати, що я не знав, що я так швидко, швидко бігаю. Навіть в обладунках у військових, зі зброєю, з додатковою, з усім. Але я коли побачив, наскільки хаотично ці розриви на відстані один від одного сто-двісті метрів, зрозумів, що, мабуть, нема куди тікати і треба евакуйовуватись на машині. І вже коли під'їхала машина, ми всі загрузилися в неї, приїхали додому. Адреналіну було багато. Одежу сушили все, не із-за того, що нам страшно було, а із-за того, що ми були дійсно мокрі, заряджені. І після цього вже ці відчуття хотілося повторювати знову і знову. Я думав, що мені буде трохи легше. Легше було в тому, що я комунікував з місцевою владою, виходив на керівників, просив Юру, щоб він знаходив номера телефонів голів, які є, мені ніхто ні в чому не відмовляв. Допомагали копати нам капоніри для машин, землянку для нас, надавали певні інструменти. А складність з людьми. Ті хлопці, які там, для них мер – це мультимільйонер, і коли там треба е, скинутися, щоб щось купити, там по сто, по двісті гривень, он мільярдер є, он накрав, он у нього все є, мільярди тут роздає, мільйони, де ці гроші. <laughs> Ну, складно так з людьми. Е, да, приходилось чути, особливо, коли у людей свято. Свято вони собі могли влаштовувати деякі кожного дня. І тому, ну, я не слухав, тому що ми окремо жили, ми не були зосереджені. Я ж кажу, у нас дуже розумний командир був, ми були розсереджені скрізь. І ми окремо жили, вони окремо. Але в групі, там, де ми переписуємося, часто читав таке. От люди, яких я не знав, яких я бачив два рази в житті, вони писали такі речі, ну, наче я їх все життя знав і, і все життя їм заважав жити. Нас заперли, люди так обурювались, коли я фото виклав, ми там забор, ворота покрасили у власника. Я дивлюсь, у нього в гаражі стоїть краска. Я кажу, що це таке? Та, а він такий випивоха. Та, хотів покрасити. Я кажу, що ти срач во дворі? Кажу, давай уберемо. Мені нічого не треба. Ми поубирали, я кажу, давай ще й покрасимося. Покрасили, приїхали до нас волонтери, і ми сфоткались на лавочці. Все викрашено. І як почалось е, фото. Ви бачили, який забор? Ви бачили, де він, на якій він там війні? Все викрашено, <laughs> вилизане. І почали, ну, обурюватися, що ми не на війні. Це було, звісно, звісно, так смішно.
Але ж такий епізод також у житті був. Особливо після кожного виходу от інтерв'ю, десь до мене приїдуть, ці хлопці починають в групі писати: "О, воїн, самий великий воїн". Я кажу: "Хлопці, я ж з вами був. Я ж там був чи не був?" Кажу, які до мене претензії? Щось я не так зробив? Ну, мабуть, тому що люди хочуть, щоб і за них писали, мабуть, хочуть трошки кусочка такої слави, але я хочу сказати, слава буде всім і слава буде після перемоги. А зараз змагатися і казати, що хтось десь піариться, ні. Я не ховався, повторююсь, жодного разу. Всі бойові завдання, які ставили, ми виконали і виконали всі до кінця. Ви знаєте, треба відчувати відповідальність за те, що ти робиш, і дорожити, чим ти робиш. Я думаю, що буде велика така, не як би сказати, не прогалина між тими, хто служив, і тими, хто не служив. Один одного ніколи не зрозуміють. Ті, хто дивився в очі війні, ті, хто бачили, що це таке, ніколи не зрозуміють ті, хто сидить в кабінеті. І ця ворожнеча, от те, що я спостерігав на війні, вона все більше і більше. Вони, деякі хлопці зляться на людей, про яких вони нічого не знають, яких вони взагалі не знають. Він по телевізору показує міністра, мера, губернатора, все. Це як біла тряпка, о, ворюга, бандюга, хай йде сюди. І тому, я думаю, невеликий екзамен треба було провести. Я навіть з цим народним депутатом спілкувався колись свій час і казав, ну от місяць я йду на канікули, в місяць там у відпустка. Ну яка з мене відпустка, як там люди на фронті? Ну от яка відпустка? Ти що ти пропонуєш? Я кажу, ну я пропоную, якщо я чиновник, на місяць на фронт, снаряди подавати, окопи копати, подивитися. Можливо, тоді сесії швидше будуть прийматися, коштів буде більше виділятися. Коли сам побачиш, походиш, подумаєш, не так, а у хлопців зарплати великі, машину подарував раз у рік, я вам машину подарував. Що таке машина? Вона сьогодні, завтра її немає. А ну, це такі трати, війна, це така прожора. І тому кожен повинен побачити, що це, щоб зрозуміти. І тоді швидше будуть прийматися рішення. Допомога буде швидше даватися. Як родинам тут відчує, що таке жінка, чекати свого чоловіка, діти, що таке чекати. І зовсім зміниться менталітет, і кожен буде думати вже війною, а не тим, де провести вихідні чи відпустку, куди поїхати. Кожен. Тоді буде це справедливий мир в Україні. І кожен зрозуміє, що таке війна. Інакше не буде ніяк.